Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І в нас, як завжди, ранкова поранка. У нас пролітає сніжок. На дворі мінус 6. Ось так. Поїхали. Ну ось, привезли нам кормові буряки. Є великі і менші. Все, кролики наші будуть ситі та довольні. Ну і можна свинкам і будь-кому. А буряки по 2,50. 100 кг 250 гривень. Ну ось, перенесли вже в погреб. Така кучка невеличка, але нам поки що вистачить. Якщо що, візьмемо ще. Ось, наприклад, щоб ви розуміли, є ось такий здоровецький буряк. Ну, дуже здоровий. Його на 4 частинки розділити і кожному по кусочку, і буде смакота. Все чудово. Ну ось такого нам кролика привезли. Буде майбутній наш господар. Як зайчик, такий окрас у нього гарний. Супер. А хвостик біленький, а він як зайчик такий руденький. Дуже гарний кролик у нас. Все, буде у нас новий господар, хай освоїться в кліточці. Ось так. Кролики їдять кормовий буряк. Все чудово. Смакує їм. Наш молоденький кролик ще трішки зляканий, не освоївся добре в кліточці. Але нічого, це ще день-два і все буде чудово. Ось він і соломку собі шукає, і бурячка гризе. І в мене ще питалися, скільки в нас кроликів. Ось це буде новий господар і ще 3 королички. В загальному 4 кролики. Ось ця кроличка наша майбутня мама. Вона має сама перша вкотитися, вкролитися. Султан наш красень такий. У нього ось є така красуня, вони такого попелястого кольору. Сірі. Це ті, що ми купували. Наляла вже їм водички, ось вони їдять. Почала додавати їм соняшниковий жмих, шрот, як хто каже. І ось у нас пролітає знову сніжок. Зима нарешті до нас прийшла в лютому місяці. Все-таки лютий лютує.
Передають навіть морози до мінус 15. Але нам головне, щоб наші тваринки пережили це, а все остальне помаленьку якось буде. Принесла теплу водичку, і Рудік наш, як завжди, ця звичка в нього з відра пити так і не покинула його. Ну, ось так, хай поп'є трішки. Тут в сараї також сніданок. Індичка в нас ось прикрита шифериною, там вона сидить. Але прикриваю її. Зараз вона вийде поїсть і потім назад прикрию. Наші поросятка їдять. Соломи їм намстила багато, вони ось там собі лежаночку кубельце зробили. І вони там сплять. Ось так. Тепла водичка. Не гаряча, а тепленька. Просто що в сараю зараз трішки прохладніше і ось парує все. Лампочка світиться цілу ніч. Ну, поки світло є. Ось так. Ось такий сніжок, дуже гарний. Біленький, пухкенький. Ось мої сліди, не так багато його випало, але все-таки він є. Буквально 2-3 дні я вам показувала, що ось наш ячмінь, і він був зелений, а сьогодні він весь в сніжку. І це добре. Все-таки хоч трішки відчуємо зиму. Ось така краса у нас. Ранок гарно, все так тихо, село спокійне. Ось так. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Не забувайте написати коментарі, так як з кожним відео пишуть люди ті, які давно сиділи в тіні і ніхто не признавався, що вони у мене є. Мені дуже приємно за кожну людину, хто дивиться, хто підтримує мене. Дякую. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.